Є знижки представляють єдині знижки на пластир Аргет п'ятнадцять відсотків в аптеках Подорожник, БАМ та Ощад. Купуйте на сайті вигідніше, отримуйте кешбек.
Особисті дані військовозобов'язаних українців під загрозою. Міноборони виявило вже три фейкові застосунки «Резерв+. У відомстві запевняють, що це робота ворожих спецслужб. Примітно, що черговий конфлікт за участі військкомів у Т Ц К також назвали провокацією, спланованою російськими спецслужбами. Подія сталася у Ковелі. Там під стіни терцентру вийшли невдоволені українці. Як не стати жертвою провокацій та відрізнити оригінал додатка «Резерв+» від підробки та чим закінчився мітинг біля будівлі Т Ц К у Ковелі, розповім за мить. З вами новини T S N ua і я, Вікторія Гнатюк. Підписуйтесь на наш канал і тисніть вподобайки, а ми переходимо до новин. Ворог запустив у мережу фейкові застосунки, які маскують під «Резерв+. Міністерством оборони наразі виявили вже три підробки веб-застосунку «Резерв+. Водночас сайти були виявлені на етапі створення. Розсилка ще не почалася. Про це в ефірі єдиного телемарафону повідомила заступниця міністра оборони з питань цифрових трансформацій Катерина Черногоренко.
Центр реагування на кіберінциденти Міністерства оборони виявив три підробні веб-застосунки «Резерв Плюсу». Сайти були виявлені на етапі створення, розсилка ще не почалася, ми встигли вчасно. Наші спеціалісти виявили цю загрозу, і ми дуже оперативно вирішили повідомити про неї нашим громадянам, щоб люди не втрачали пильність, пильність і знали, як розпізнати цю підробку.
За її словами, головна ознака підробного сайту – веб-адреса, яка схожа на реальну, але з невеликими відмінностями.
Головна ознака підробного сайту – це веб-адреса, дуже схожа на реальну, але з невеликими мікровідмінностями. Користувачам варто звернути увагу в першу чергу на адресний рядок. «Резерв Плюс» завантажується за офіційним посиланням з ім'ям mod крапка gov крапка ua, там є лінк на застосунок в App Store і Google Play Market, і ми наполегливо радимо не переходити за посиланнями, що імітують цю назву, але закінчуються на інші додаткові ім'я типу топ, вебсайт, орг тощо. При завантаженні застосунку просимо перевіряти, що розробником є саме Міністерство оборони.
Черногоренко наголосила, що псевдосайти створюють для того, щоб збирати персональні дані українських військовозобов'язаних, використовувати для можливих атак або в інформаційно-психологічних операціях ворога. Примітно, що черговий конфлікт за участі військкомів у Т Ц К також назвали провокацією, спланованою російськими спецслужбами. Нагадаю, що у соцмережах поширили низку відео з-під будівлі Т Ц К у Ковелі, де третього серпня зібрався натовп, що вимагав відпустити трьох чоловіків, яких було доставлено до будівлі для перевірки військово-облікових даних.
Сука, підар, блядь, ти до малолетки рішив пиркати чи що? То пиркай до мене. Що ти?
А, ну да, перед бабами то він веселий стояв, а тепер від... Правильно. То тобі не жінки, ти бородатий, блін. Тобі не на, на бабів цибати з автоматом. Да, поки мужиків не було, то вони стояли реготіли. А тут тобі... Ну подивіться, скільки працівників поліції стоїть, а хлопці досі, досі в буси, хлопці, да, нічого ніхто не робить. Всім все добре. Провокують мирний народ, а вони стоять збоку і нічого. І нічого, геть, нічого ніхто з працівників поліції не робить. Ми чекаємо слідчу оперативну групу, яка приїде, може, завтра ввечері.
Все, пошел движняк, короче, бля. Прорвали военкомат. Все, мусора.
Однак після затримання в соціальних мережах Ковельської громади та Волинської області поширилися заклики до бунту, які помітили російські пропагандистські канали та вдало використали це у своїх цілях. Оскільки на відео, яке поширювали в соцмережах, начебто з місця подій під Т Ц К у Ковелі, було видно натовп, що стоїть навпроти правоохоронців, а дехто з людей навіть жбурляє автомобільні шини в них. У терцентрі заявили, що конфлікт підтримали російські спецслужби. Про це йдеться в заяві Волинського Т Ц К та С П.
На Шацькому блокпості працівники Т Ц К забрали декількох хлопців. Обурені люди влаштували мітинг. У Ковелі штурмували Т Ц К, ЗМІ. У місті на Волині штурмували Т Ц К, ЗМІ. У Ковелі біля Т Ц К триває мітинг. Такими заголовками вчора та сьогодні зночі рясніють пабліки українських соціальних мереж та російських пропагандистських засобів масової інформації.
Ба більше, у Т Ц К наголошують, що ситуація повністю спровокована з метою дискредитації чинної влади та протидії заходу мобілізації, перешкоджання законній діяльності Збройних сил України та інших військових формувань. Усім, хто підбурював громадян до протиправних дій та тим, хто брав у цьому найактивнішу участь, обіцяють правові наслідки.
Заклики до бунту, що розповсюдились вчора по соціальних мережах Ковельської територіальної громади та Волинської області, були помічені ворожими Пропагандистськими каналами, які вдало використали це у своїх цілях. Проаналізовані факти та обставини випадку, який мав місце у місті Ковель третього серпня дві тисячі двадцять четвертого року, засвідчує, що конфлікт підтримувався та спрямовувався у необхідному руслі російськими спецслужбами через відповідні інформаційні системи. Ситуація повністю спровокована з метою дискредитації чинної влади та протидії заходам мобілізації, перешкоджанню законній діяльності Збройних сил України та інших військових формувань, які матимуть відповідні правові наслідки для тих, хто підбурював громадян до протиправних дій та тих, хто брав у цьому найактивнішу участь.
У Т Ц К пояснили, що затримали трьох чоловіків і доправили їх до військкомату для перевірки військово-облікових даних, наголосивши, що затримання здійснили представники поліції.
Що ж відбулось насправді? Та наче з першого погляду нічого дивного. Звичайна процедура перевірки військово-облікових даних громадян України. Через відсутність військово-облікових документів у трьох чоловіків їх запрошено до Ковельського ер те це ка те ес пе для перевірки їхнього відношення до військової служби, притягнення до адміністративної відповідальності тощо.
Пізніше місцеве ЗМІ «Ковель-Медіа» з посиланням на очевидців пише, що в результаті конфлікту працівники Т Ц К випустили цих чоловіків. За фактом інциденту, який стався у Ковелі в суботу третього серпня, відкрито два кримінальних провадження. Про це повідомляє Ковельське районне управління поліції у Волинській області. Слідчі дії тривають. На жаль, гучні інциденти з лагідною мобілізацією ми спостерігаємо чи не щодня. Про корупційну складову Т Ц К вже теж неодноразово писали ЗМІ. Як виявилося, чоловіки щорічно платять до двох мільярдів гривень хабарів, щоб уникнути військової служби. За словами нардепа Дмитра Наталухи, якщо не змінити підхід і не дозволити підприємствам бронювати своїх працівників від мобілізації, економіка не витримає такого навантаження. На його думку, зараз від армії ховаються сотні тисяч військовозобов'язаних українців.
Близько восьмисот тисяч чоловіків пішли у підпілля, щоб уникнути призову, змінивши свою адресу та влаштувались на роботу, яка оплачується готівкою.
Примітно, що у Верховній Раді зареєстрували низку законопроєктів щодо економічного бронювання від мобілізації. Принцип роботи простий – воюй або плати. Тобто, якщо бізнес бажає забронювати свій персонал, то необхідно щомісячно сплачувати до державного бюджету відповідний збір за кожного військовозобов'язаного працівника. Але це не всі умови. Ще потрібно не мати заборгованості з виплати заробітної плати та сплати податків і зборів. Це означає обов'язково щомісячну сплату підприємством встановленої суми для бронювання. Порушення цієї умови призведе до втрати статусу заброньованого працівника. Основні положення пропозицій щодо економічного бронювання включають такі пункти.
Підприємства повинні щомісячно сплачувати збір за кожного військовозобов'язаного працівника. Необхідна відсутність заборгованості з виплати зарплати та сплати податків. Збір за бронювання становить двадцять тисяч чотириста гривень на одного працівника щомісячно. Підтвердження господарської діяльності протягом попереднього річного звіту. Діяльність ФОПа має бути розпочата до дві тисячі двадцять четвертого року.
Право на бронювання, якщо дохід становить не менше трьохразового збору за бронювання – шістдесят одна тисяча двісті гривень.
Примітно, що раніше бізнес підтримав одну із запропонованих нардепами концепцій електронного бронювання. Протягом червня цього року у Верховній Раді України було зареєстровано чотири пакети законопроєктів, направлених на запровадження так званої системи економічного бронювання. Йдеться у повідомленні Європейської бізнес-асоціації.
Перша модель на основі законопроєктів номер один один три три один та номер один один три три два передбачає єдиний військовий збір, який складе двадцять чотири тисячі гривень, тисячу двадцять неоподаткованих мінімумів в місяць для підприємств та ФОПів. Друга законопроєктом номер один один три три один один передбачає критерій середньої зарплати у тридцять п'ять тисяч гривень, дванадцять прожиткових мінімумів для підприємств. Третя законопроєктами номер один один три три один два та номер один один три три два один передбачає критерій середньої зарплати у тридцять п'ять тисяч гривень для підприємств та єдиний військовий збір, який складе двадцять чотири тисячі гривень в місяць для ФОПів. Четверта номер один один три вісім вісім та один один три три два два пропонує скасувати стратегічну модель бронювання і замість неї впровадити виключно економічну зі збором двадцять чотири тисячі гривень в місяць.
Проаналізувавши всі моделі, бізнес вважає, що перші три моделі справді можуть стати корисними та важливими для стимулювання економіки. Водночас, якщо наголошувати на тому, яку саме модель підприємці підтримують, то можна констатувати, що найбільше бізнес схиляється до третьої моделі бронювання, відповідно до якої, аби отримати таку можливість, бізнесу потрібно мати середню зарплату по компанії у розмірі тридцять п'ять тисяч гривень. Для ФОПів передбачено єдиний військовий збір, який становитиме двадцять тисяч чотириста гривень на місяць. Водночас бізнес також просить дозволити використовувати економічне бронювання для збільшення квоти бронювання працівників понад п'ятдесят відсотків, наприклад, для аграріїв під час посівної та збору урожаю.
Адже по деяким напрямкам та у певні проміжки часу кількість критично важливих працівників для компанії може сягати більше половини. Крім того, спільнота просить надати імунітет тим, кого компанія планує подати на бронювання, аби така людина могла оновити свої військові дані.
А вам же зустрічався фейковий додаток «Резерв плюс» та що ви думаєте про економічне бронювання від мобілізації? Напишіть нам у коментарях. Наразі це всі подробиці. Більше новин шукайте у наступних випусках. Для цього обов'язково підписуйтесь на канал, а також пишіть коментарі та тисніть вподобайки. Я бажаю вам гарного дня і мирного неба над головою.